Вітаю, мої розумнички, любі хлопчики і дівчатка. Зараз у нас з вами заняття з пізнавального розвитку, ознайомлення з природою та малювання. Сьогодні ми поговоримо про одну дуже цікаву, трудолюбиву та корисну комашку, про яку саме дізнаєтеся згодом. Давайте налаштуємося на роботу, зробимо психогімнастику. Прокидаються квітки, розтуляють пелюстки. Вітерець дихнув легенько, пелюстки хитнув тихенько. Сутеніє, і квітки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками кивають. Ще раз. Прокидаються квітки, розкривають пелюстки. Вітерець дихнув легенько, пелюстки хитнув тихенько. Сутеніє, і квітки затуляють пелюстки, тихо засинають і голівками кивають. Налаштувались? Отже, дітки, давайте відгадаємо загадку та дізнаємося, про яку ж комашку ми будемо з вами розмовляти. Я труд поважаю, все літо літаю, у поле, до гаю, збираю медок із різних квіток. Кого не злюблю, того жалом колю. Хто ця комашка? Так, це бджола. Чепуруха золотенька встала сонечком раненько. Як роса з трави упала, всі квітки обцілувала, а квітки їй за цілунки – солоденькі подарунки. Бджоли – це справжня окраса нашої природи. Подивіться уважно, які вони гарні, яскраві. Бджоли мають смугасте тіло. Своїм яскравим забарвленням бджоли відлякують птахів та тварин. Бджоли дуже полюбляють квіти. Дітки, а як ви вважаєте, що вони роблять на квітках? Бджоли збирають пилок і нектар. А що виготовляють бджоли з нектару? Так, з нектару виготовляють мед. Мед дуже цінний та корисний продукт. Мед має багато вітамінів, які слугують ліками від застуди.
Найбільше бджілок ми бачимо у літню пору року. А як ви думаєте, чому? Так, тому що влітку дуже багато різних квітів, які так полюбляють бджоли. Зараз на малюванні ми з вами намалюємо комашки, бджілки на квітковій галявинці. Давайте детальніше розглянемо, як саме виглядають бджілки. Бджілка має смугасте тільце жовто-гарячого забарвлення. Тулуб розділений на три частини. Це голова, груди, черевце. На голові у бджілки очі, вусики та хобот, який призначений для збору нектару. На грудях є дві пари крил та три пари ніг. На задньому місці тіла бджоли мають жало, яке служить їм для захисту. Жало вони можуть використовувати лише один раз. Після використання жала бджоли гинуть. Отже, давайте підготуємо наші ручки, пальчики, щоб вони були вправними та слухняними. Зробимо пальчикову гімнастику. Про бджілку. Бджілка прилетіла, на квіточку сіла. Сонечко пригріло, квіточку відкрило. Бджілка медок збирала і додому поспішала. Ще раз. Бджілка прилетіла, на квіточку сіла. Сонечко пригріло, квіточку відкрило. Бджілка медок збирала і додому поспішала. Молодці! Будемо творити. Отже, для малювання нашої бджілки нам знадобиться кольорова фарба, водичка, два пензлики, ватна паличка, аркуш білого паперу та серветка. Будемо промочувати та витирати наші пензлики. Так, беремо аркуш паперу, кладемо перед собою горизонтально і починаємо. Беремо пензлик. Спочатку намалюємо бджілку. Почнемо із жовтого кольору. Беремо фарбу, пензлик змочуємо в водичку, набираємо фарби на пензлик та малюємо круг.
Так, намалювали. Тепер замальовуємо. Так, перший кружечок готовий. Тепер вимиваємо фарбу, промочуємо на серветку. Так, тепер беремо чорну фарбу і поруч із жовтим кружечком домалюємо неповний кружечок. Починаємо звідсіля, де закінчується жовтий кружечок, малюємо чорний. Бачите, незакінчений кружечок. Так, намалювали, тепер зафарбовуємо. Не вилазимо за лінії жовтого кружечка. Так, готове. Тепер знову жовтий. Вимиваємо ловко пензлик, знову промочуємо серветкою. Так. І набираємо знову жовту фарбу. Так само поруч із чорним кружечком малюємо жовтий. Так, намалювали і замальовуємо. Так, тепер знову чорний. Вимиваємо пензлик, промочуємо серветкою і домальовуємо чорний кружечок.
Так. Намалювали і замальовуємо. Так, тулуб нашої бджілки готовий. Пам'ятаєте, у бджілки є такий хвостик. Називається жало. Домалюємо хвостик, схожий на трикутничок. Так. Тепер намалюємо вусика нашої бджілки, ніжки, оченята та крила. Почнемо із вусиків. Вусики хвиляста лінія. І на кінчику такі кружечки поставимо. Так, тепер намалюємо ніжки. Ніжок у бджілки шість, три пари. Так, тепер намалюємо крила. Одне більше крило, одне менше. Так, крила можна не зафарбовувати, просто зробимо контур, адже крила в них не чорні, а прозорі. Так, тепер намалюємо оченята і посмішку. Оченята намалюємо ватною паличкою та білою фарбою. Набираємо трішки водички на паличку, на ватку і ставляємо відбитки. Так, готово. І намалюємо посмішку.
Так, а щоб нашій бджілці весело жилося, давайте їй намалюємо дуже багато різних квітів. Я взяла зелену фарбу, червону та оранжеву. Можна й жовту додати. І намалюємо зараз травичку та квіточки. Ви можете вімкнути свою фантазію та намалювати квіти, які вам подобаються. Зараз намалюємо травичку. Травичку малюємо під нахилом звичайними мазками. Спочатку в одну сторону, а потім в іншу. І вийде в нас така густенька травичка. І тепер намалюємо квіти. Спочатку намалюємо стебельця для квітів з листочками, а потім намалюємо квіточки. Дозволяю вам трішки пофантазувати та не повторювати за мною квіточки, а обов'язково намалюйте ту, яку ви бажаєте. І обов'язково надішліть мені свої роботи. Домальовуємо квіточки. Так, я намалювала квіточки. Тепер пропоную домалювати сонечко, щоб нашій бджілці було ще веселіше. Сонечко у нас кругленьке, жовтеньке і з довгими промінчиками.
Так, готово. Тепер нашій бджілці буде дуже весело на квітковій галявинці. Запрошую вас, дітки, до творчості. Чекаю ваші малюночки, бажаю вам натхнення. Говорю до побачення. На все добре, бувайте!